Ну, в мене був приклад просто умовний, це там, от, розставить тут 500 ОЗМок за 2 часа. От. От, і я розумію, що, типу, ну, це неможливо, це неможливо.
Це в академії?
Ні. Це в бригаді, умовно. Теж може бути таке, це ж, ну, це армія, і такі люди, вони залишились. От, а хтось, може, просто пошуткував, а хтось шутки не розуміє. І ти просто такий думаєш, а це неможливо. Через те, що ти освічений, що це неможливо. Ти маєш досвід, а може і не маєш, тут треба бути просто дебілом, щоб не зрозуміти, що 500 ОЗМ затягнути за 2 години це неможливо просто. Навіть складом, я не знаю, складом двох взводів, трьох взводів саперних, ну просто от це дуже складно. І цього часу не вистачить. І якщо ти просто такий, отримуєш такий наказ і такий: зробимо. І все, приходиш просто в підрозділ, кажеш, що от, у нас задача там-то, там-то, там-то поставити ОЗМки, 500 штук за 2 часа, поїхали. А ще їхати 60 кілометрів до точки виконання. І всі за голову хватаються, у нас командир дебіл. От.